Taras Zahorodniy, політтехнолог, долучається до нашого ефіру. Пане Тарасе, щиро вітаю, рада бачити. Слава Україні!
Доброго дня, героям слава.
Президент України Володимир Зеленський напередодні заявив, Росія зацікавлена в розпалюванні війни на Близькому Сході. Сказав, що в Україні знають, як цьому протидіяти. Посилається він на інформацію, яка наявна і в нашої розвідки, зокрема. Ну і надходять повідомлення, що глава Палестини, що взагалі не дивно, Махмуд Аббас хоче поїхати до Москви. Про це й заявляє посол в Росії Абдельхафіз Нофаль. Невже ще хтось може продовжувати думати, що Росія ні до чого в тому конфлікті, в тій війні, яка розростається в Ізраїлі?
Ну, дивіться, в дійсності, звичайно, що до цього, тому що зв'язки тоді ще з тоді організацією звільнення Палестини, вони ще мають ще з радянських часів, тому що це була політика, політика Ес Ер Ес Ер щодо підтримки напруженості на Близькому Сході, тому що це теж було взаємопов'язано з цінами на нафту. Більше, більше нестабільності на Близькому Сході, більше зростають ціни на нафту, живе радянська економіка. Оскільки зараз російська економіка в тому числі зав'язана на ціни на нафту, то звичайно, що вони взагалі бажають якомога більше створення нестабільності на Близькому Сході, щоб взагалі підняти ціну на нафту до двохсот доларів. Тому тут е, очевидний інтерес, очевидні зв'язки, е, і звичайно, що вони будуть активно це розпалювати.
А, і ще ж, очевидно, що їм це потрібно для того, аби відволікалася увага від України, але так видається, що їм не вдається. А як ви ставитеся до тої ідеї, аби Сполучені Штати розглядали спільно оборонний пакет як Україні, так і Ізраїлю одночасно? І чи дійсно Путіну не вдасться переключити ось цей вектор уваги, ось ті об'єми допомоги, які йдуть нам від західних союзників? Ну, тому що ми розуміємо, що ключовий союзник Ізраїлю – це Сполучені Штати Америки більше, а в нас їх більше п'ятдесяти.
<clears throat> Ну, дивіться, все рівно основним донором є Сполучені Штати Америки, це стосується зброї в першу чергу.
Угу.
Фінансова допомога, так, там є десь і допомога і Європейського Союзу, є і збройна допомога. Але все рівно ключовим є Сполучені Штати Америки. Це взаємопов'язані речі, тому що якщо Сполучені Штати Америки будуть менше уваги приділяти Україні, це викличе каскадне скорочення допомоги і з боку Європейського Союзу. Це взаємопов'язані речі. Тому тут, звичайно, все рівно, що є ключовим є Сполучені Штати Америки. І дуже добре, що коли починають об'єднувати в, ну, принаймні в публічному просторі Ізраїль та Україну.
Угу.
Це тому, що Ізраїля є договір зі Сполученими Штатами Америки, який Україна теж хоче підписати в подібному форматі. Ну, це не гарантії безпеки, це більше гарантії допомоги у разі там нападу чи інших небезпек. Тому, звичайно, що це дуже добре в дійсності тенденція, це слід вітати.
Пане Тарасе, давайте ще про інших гравців дещо поговоримо. Зрозуміло, що і Іран тут, м'яко кажучи, не те, що вуха його стирчать, а напевно, що і інші кінцівки. Наскільки велика участь Ірану в цьому і ось ця колаборація Ірану і Росії до початку вторгнення Хамасу, як ви думаєте, вона була дуже тісною? Чи знала Росія про ті плани, чи Іран, який взагалі, звісно, каже, нас там нет, наскільки він втягнутий у цей процес?
Ну, звичайно, що втягнутий. Там, ну, я впевнений, там якийсь паритет є, там є Іран, там є і Росія. У Ірана, ну, і це ідеологічна установка, що держава Ізраїль повинна бути знищена. Тобто це ледь не єдина країна, яка офіційно про це заявляє. Тому що, із, знаєте, з початку сорок восьмого року, коли була оголошена держава Ізраїль, про це заявляли майже всі сусіди Ізраїлю, але він послідовно, методично вибив такі дурні думки у своїх сусідів, і вони були змушені підписувати з ним мирні договори. Той же Єгипет, та ж Сирія, Йорданія в тому числі. Тепер там ніхто таких думок, ну, принаймні публічно не, не висловлює. Так? А у Ірана це на рівні державної політики, вони це не приховують. І в тому числі, от підриваючи Близький Схід, там є ще і у них протидія проти Саудівської Аравії і багато чого іншого. Тому, звичайно, я ще впевнений, що де, десь гроші були, десь технології надавалися, так, навчалися, можливо, там. Ну, плюс-мінус, я думаю, що там перетин, перетин точно був, без заперечення. Тобі, тим більше ми цю звірячу таку жорстокість, яку була здійснена в Ізраїлі, ми вже це бачили в Україні.
Угу.
І я не виключаю, що це якраз в тому числі вплив і росіян, які могли в тому числі навчати Хамас технологіям, технологіям ведення війни зовсім в іншому форматі.
Пане Тарасе, тут виходить Туреччина, як завжди, нікого не дивує, каже, я можу, можу бути переговорником, на, пропонувати різні формати. Так, а з ким говорити? З представниками злочинної терористичної організації, яка просто винищує цілими сім'ями і викрадає ізраїльтян, яка лише в одному кібуці винищила сто вісім людей. Це з ними говорити чи як?
Ну, Ердоган ну, готовий це надати, він же ж не гребує спілкуватися, ну не гребує, у нього такий інтерес.
Угу.
Туреччина, власний інтерес, у Туреччини інтерес – це бути гравцем на Близькому Сході, на багатьох напрямках, і тому вони, звичайно, що будуть пропонувати свої, таку, такі, такі свої послуги.
Угу. І, а хто ж на них пристане, скажіть мені, будь ласка, бо так видається і ті журналісти з Ізраїлю, і політики, з якими ми спілкуємося, і позиція офіційної влади країни. Мені здається, що вони не готові говорити з Хамасом.
Ну, дивіться, перемовини там завжди в дійсності йшлися, але на даний момент без проведення операції, без того, щоб показати свою силу, вони, звичайно, на ніякі перемовини не будуть йти.
Але.
Ну, перемовини, перемовини у будь-якому, у будь-якому форматі завжди ведуться. Тут питання, яка перемовна позиція?
Угу.
Одна справа, коли ти виходиш на перемовини після цього, що сталося, без помсти, без операції, тоді у тебе слабка перемовна позиція, ти фактично здаєшся. А коли ти проводиш масштабну військову операцію, коли знищуються лідери Хамасу, коли а, знищуються бойовики Хамасу, тоді ти вже ведеш перемовини з позиції сили.
Угу.
А це зовсім інша позиція. Так? І тому я впевнений, що, звичайно, що зараз це не буде відбуватися, але з часом можливі, можливо різні формати. Ну, там, з умовами, наприклад, ви виганяєте всіх бойовиків Хамасу а, і так далі. Там, не, не, і багато чого іншого, тобто, може бути. А так, звичайно, на даному етапі ніяких перемовин не буде, ну, про що керівництво Ізраїлю заявило, що поки не буде, ну, принаймні, не, не, не масове знищення керівництва Хамаса, тоді, тоді можливо, якісь перемовини. Теоретично це може бути Туреччина. Ніхто цього не виключає, тому що Туреччина – це найбільш світська, я б сказав, і розвинута мусульманська країна. Давайте будемо чесні. У них є свої інтереси, член НАТО, так, все ж таки, частина західного світу, як би там не говорили про Туреччину і так далі.
Угу. Так.
І демократична, ну там вибори відбуваються, все ж таки Туреччина, Ердоган ледь, ледь, ледь вибори брав.
Ну, так. Так, але...
А так, звичайно, що Туреччина може бути посередником, і я, вона буде, я впевнений, вона буде посередником. Тим більше, що Ну, у неї є, у неї є вся для цього перемога. І вага, і військова сила, і у Туреччини є, не будемо забувати, е, такі напружені стосунки, в тому числі з Іраном.
Угу.
Чому? Тому що Іран є союзником Вірменії, а у них а Азербайджан є союзником е, Туреччини. Ну і плюс не будемо забувати, що третина, третина а, населення Ірану складають взагалі азербайджанці. І тому і там, і там же є напруження між Азербайджаном і Іраном, в тому числі. Тому Туреччина, як та країна, яка а, от веде таку політику, може бути посередником. Я в цьому не сумніваюся. Але зараз на час перемовин, зараз на цьому етапі Ізраїль буде проводити військову операцію.
У військового злочинця Кадирова, ватажка Чечні, теж є вага. Він просто теж пропонує бути посередником, але вона не дипломатична, хоч і важка, просто більше фізіологічна. Ну, це навіть не будемо обговорювати ці бредні формату Дон-Дон. А про інше, давайте про наше внутрішнє поговоримо, щоб і самі ми робили так, аби тема російсько-української війни нікуди не зникала. В цьому теж зараз наша, наше завдання. Як на мене, сьогодні вночі ми бачили майже три години чергову атаку на південь нашої країни, на Одеської області працювало П П О, збили двадцять три іранські, знову ж таки, дрони камікадзе, запущені терористичною Російською Федерацією. На жаль, є і влучання, цілили вже звично для себе росіяни-терористи по логістичній інфраструктурі півдня. Глава Одеської О В А Олег Кіпер про це звітував. Ну і от просто зараз, поки ми з вами говоримо, пане Тарасе, з'являється повідомлення про те, що президент України Володимир Зеленський, як це власне і анонсувалося, прибув із візитом до Румунії, до Бухареста. Буде радий бачити він пана президента Румунії Клауса Йоханніса, а будуть говорити про масштабну допомогу і про подальшу якраз безпекову взаємодію, зокрема розвиток авіаційної та інших оборонних коаліцій, посилення нашої П П О і загальну архітектуру безпеки в регіоні Чорного моря та відносини з нашими партнерами. Звісно, ми знаємо, що російські дрони, їхні залишки, збиті, не збиті, теж стали частими гостями через обстріли систематичні з середини липня саме на території Румунії. Про це свідчать чимало і відео, і доказів, в принципі, що має змінити цей візит в позиції Румунії, наскільки він взагалі і для нас теж важливий зараз.
Ну, Румунія і не змінювала ніколи позиції, в принципі, це слід вітати. Знаєте, я завжди говорю, що слід розмовляти з країнами, підтримувати, особливо посилювати відносини З тими, хто нас цінує, хто у, у яких у нас взаємна залежність, які цінують нас в тому числі, і з ними розвивати стосунки. А ті країни, які нас не цінують, та сама Угорщина, то і там не слід витрачати ресурсів, в тому числі розуміти, що їхня це позиція назавжди, скорочувати, я взагалі прихильник, щоб ми скорочували будь-які економічні відносини з Угорщиною.
Я мала на увазі, пане Тарасе, в плані реагування на оці зальоти більше російських дронів зі сторони Румунії, яка, думаю, все одно не задоволена.
Ну, я цього не робити не будуть, тому що це політика НАТО. Але вони, їх можна схиляти до того, щоб вони надавали більше допомоги в частині того, щоб Україна ставала сильнішими. Чим сильніше буде наша протиповітряна оборона, тим спокійніше будуть себе відчувати румуни. Ну, дивіться, і, і, і чим більше Україна ставати сильнішими, тим спокійніше знову-таки будуть румуни. Ну, дивіться, як дивіться стосовно цього зернового коридору. От ми побачили, що раптом відкрилися порти вже фактично Чорноморськ, Южного і Одеси. Тобто це вже Одеси.
Угу.
Питання, як це сталося? А чому? Тому що Україна вже взяла на себе фактично функцію вирішення власних проблем власними силами. Це коли запущено масове виробництво надводних дронів, так? Власна зброя, знову таки це підкреслено, чому повинна бути власна зброя. Коли запустили виробництво надводних дронів, пан Малюк красиво їх прорекламував на сі ен ен, ніжно назвавши ті дрони Sea Baby, морський малюк. І дивіться, що сталося. А тепер Чорноморського флоту фактично немає в тому морі.
Угу.
Вони його там на Новоросійськ перевели і так далі. І вони не можуть тепер фактично робити шкоди цьому нашим портам. І дивіться, і нам же не потрібен Ердоган, як посередник, який там, знаєте, за, за будь-якої миті може продати нас оптом і в роз, і в роздріб зі свої, зі своїм цим, зі своєю комісією, так?
Да.
А навіщо от Ердоган, ти їздиш до Путіна, щось там домовляєшся? Ні, ну дякуємо, давайте, ви там заробляли гроші, в тому числі на цьому, тепер вся, тепер ми будемо цим займатися і так далі. А це напряму пов'язано з Чорноморським регіоном. От наявність української армії вже реального флоту дронів, які повинні бути масовими, так, по там не, не, там, не, не тисячу, а десять тисяч, керуватися штучним інтелектом, це наше виробництво повинно бути.
Угу.
Тут питання буде, а чи виживе взагалі Чорноморський флот Російської Федерації в Чорному морі, чи потрібен взагалі буде там. І, звичайно, що це напряму пов'язано з тим, що і Болгарія, і Румунія себе почуватися значно, значно спокійніше, тому що вони будуть розуміти, що є сила, яка спроможна в тому числі підтримувати і
Пане Тарасе, дякую вам від усієї душі. Ще багато у мене до вас питань, але думаю, зустрінемося в більш розширеному форматі в наших найближчих інших інтерв'ю. Спасибі вам за роз'яснення і за акценти.
Дякую.
Гарного дня, до зустрічі.